Добрий день! Сьогодні будемо говорити на тему «Розстріляне відродження і великий терор». Є такий дуже відомий список, довжелезний список, список Сандормоху. В цьому списку є імена видатних майстрів культури, вчених, письменників, державних діячів, священнослужителів, інженерів, вчителів, всього більше однієї тисячі осіб. Із них майже триста українців. Що ж це за список? Давайте більш докладно з цим познайомимося. Список Сандормоху. Подивіться, подивіться на цей список. Хто в цьому списку був? Так, це письменник-журналіст, професор історії, український вчений агроном, літератор-журналіст, священник Римо-католицької церкви, професор, письменник, письменник-драматург, режисер, творець модерного театру. Далі давайте подивимося ще, подивимося ще на цей список. Так, літератор, знову ж таки, нарком фінансів, народний комісар мається на увазі, да? Журналіст, письменник, професор історії, старшина армії У Ен Ер і так далі, і так далі. Якщо ми подивимося на рік народження всіх цих людей, рік народження у них у всіх був, звісно, різний, але рік смерті у всіх однаковий. Це тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, це рік великого терору. Чому ж цей список отримав таку назву «Список Сандормоху»? А справа в тому, що це список осіб, розстріляних у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в урочищі Сандормох у Карелії, це на півночі Росії. Подивіться на ці страшні фотографії. Цвіт нації. Просто тут, в цьому урочищі Сандормох, загинув просто цвіт нашої нації. Подивіться на ці страшні фото. В тридцять сьомому році, рік великого терору. Давайте познайомимося з цими документами. Що дивіться, тут є фотографія. В листопаді тридцять сьомого року в урочищі Сандормох більшовиками був фізично знищений практично весь цвіт і вся еліта української інтелігенції. Письменники, поети, сценаристи, художники, скульптори, вчені, режисери, історики. Згодом цих людей і їх спадщину назвали розстріляним відродженням. За один день було розстріляно більше ста чоловік, за чотири дні розстрілів було вбито більше тисячі в'язнів Соловків. Так? Отже, давайте подивимося на ці страшні документи ще. Дивіться, от, припис, да? Ну, я читаю тут мову оригіналу, тому що це було російською мовою. Предлагается осужденных особой тройкой эн ка вэ дэ, согласно прилагаемому всему копии протоколов тройки, да, всього в количестве тисяча сто шістнадцять осіб, расстрелять. Расстрелять. Так, це перший документ. А другий документ – це вже рапорт, це акт, нібито так сказати, да, про виконання цих робіт.
Дивіться, доношу, що на основании предписания начальника управления эн ка вэ дэ и так далее було приговор, мною был приведен приговор в исполнение на тысячу сто одиннадцать человек. І підпис тут стоїть, дивіться, це був такий кат, який власноруч здійснював цей вирок, який розстрілював цих людей. Це капітан госбезопасності Матвіїв. Отже, давайте звернемо увагу на ці документи. Дивіться, особа тройка. Що це за була така трійка ен ка ве ес? По-перше, що таке ен ка ве ес? Це скорочена абревіатура Народний комісаріат внутрішніх справ. Це був репресивний орган, каральний орган, який якраз таки займався тим, що карав ворогів, як вони вважали, ворогів революції, ворогів Радянського Союзу. Що таке тройка? Трійка, так, як тут написано тройка? Це е, такий був орган ем, позасудового, е, позасудового винесення вироків. Дивіться, хоча за, за Конституцією Радянського Союзу вирок виключно міг виносити лише суд. Але це ж був Радянський Союз, так, в якому формувалася тоталітарна держава, тому ніякі закони тут не бралися до уваги. Тому для того, щоб спростити цей процес, а це був справжній конвеєр, коли людей засуджували за абсолютно сфальсифікованими, вигаданими справами, для того, щоб це пришвидшити, для того, щоб це все скоріше відбувалося, для того були засновані такі органи позасудового слідства, да, які називалися така трійка. Да? Тобто, ну, справжній конвеєр. Ну, розповідають, що, що собою, наприклад, уявляла справа, ну, майже будь-якого а, обвинуваченого. Це така тоненька справа, тоненька така папка, в якій було лише п'ять аркушів паперу. Перший аркуш – це донос. Так? Хтось написав донос на цю людину, в чомусь його звинувачують, якійсь контрреволюційній діяльності або антирадянській агітації та пропаганді. Так? Перший аркуш. Другий папірець – це зазвичай протокол, в якому цей обвинувачений все заперечує. Так? Ну, звісно, тому що ці справи зазвичай були абсолютно сфальсифікованими. Третій аркуш – це вже там, де цей обвинувачений вже усьому зізнається. Чому зізнається? Тому що ми розуміємо, що між цими двома аркушами, між цими двома папірцями були тортури, катування, шантаж і так далі. І фізичний, да, примус, тому людина зізнавалася. Майже всі абсолютно зізнавалися у тих злочинах, яких вони не здійснювали і які їм приписували. Так. Наступний е, аркуш – це вже вирок, який виноситься цією е, трійкою, так? І, як правило, це або розстріл, або заслання на десятки років в сталінських концтаборах. І останній аркуш – це, як правило, цей акт про виконання роботи, про розстріл. Так?
Таким чином виглядали, виглядав суд, судочинство того часу в Радянському Союзі. В цьому ем, списку Сандармоха є оці дуже відомі наші видатні митці. Подивіться, будь ласка, Лесь Курбас, режисер, Микола Куліш, драматург. До речі, вони були друзями і вони були навіть розстріляні в один день, третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Микола Зеров, поет. Давайте подивимося ще на цей документ. От дивіться, ось той самий Матвєєв, який оцей акт склав, приговор тройки по протоколу тридцять сьомого года в отношении осужденного Зерова Николая Константиновича приведен в исполнение от третього листопада тридцять сьомого року, в чому і составлен настоящий акт. Будь ласка, як спав цей потім цей кат, який власноруч буквально розстрілював цих людей, це можна лише здогадуватися, так? Тобто в цьому ем, урочищі Сандармох був буквально знищений увесь цвіт і вся еліта, українська культурна еліта. І тут ми з вами підходимо до такого терміну «розстріляне відродження». Подивіться на цей слайд, будь ласка, і запишіть собі це в зошити. Розстріляне відродження – це духовно-культурне та літературне мистецьке покоління двадцятих-тридцятих років ХХ століття, яке дало високохудожні твори в галузі літератури, філософії, живопису, музики, театру, кіно, та яке було знищено здебільшого під час Великого терору. Роками Великого, Великого терору називають тридцять сьомий — тридцять восьмий роки. Зазвичай терор був під час у всього існування Радянського Союзу, але саме в цей період, тридцять сьомий — тридцять восьмий роки, це був рік найбільшого, тому великого терору. Чому розстріляно, зрозуміло, а чому відродження? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що в двадцятих роках, в двадцять третьому році був започаткований період українізації, коли якраз таки і почалось те саме відродження, так? І в тридцятих роках оцих діячів, оцих митців їх розстріляли. Тому такий термін – розстріляне відродження. Да? Це покоління українських митців, яке було знищено під час великого терору. Отже, розстріляне відродження. Давайте подивимося ще на ці фотографії. Масове знищення української творчої інтелігенції та діячів українізації. Так? Жертви репресій, да? Найяскравіші постаті українського національного відродження. Так? Художники, поети, релігійні діячі і так далі, і так далі, письменники і так далі. Да? Жахливий удар, завданий українській літературі. Так. Але першою справою, першою справою, яка відкрила оцей період терору, Це була шахтинська справа, яка була е, організована у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Ви також тут, будь ласка, поставте на паузу і обов'язково запишіть цю дату. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік – це шахтинська справа. Що це була за справа? Абсолютно сфальсифікована, сфабрикована, вигадана справа. Справа в тому, що на шахтах дуже часто відбувалися різні аварії. Так? І в двадцять восьмому році також, це вже період індустріалізації, про яку ми з вами говорили на минулому уроці, а оскільки індустріалізація була форсованою, пришвидшеною, тому і, звісно, там дуже часто нехтували правилам безпеки і відбувалися різні аварії. І е, кого ж потрібно було звинувачити в цих аваріях? І в цих аваріях почали обвинувачувати інженерів, директорів і різних, е, різних спеціалістів, які працювали на цих шахтах Донбасу. І в двадцять восьмому році починається оцей судовий процес, який увійшов в історію під назвою «Шахтинська справа». Це були репресії проти технічної інтелігенції. Так? Всього ж було засуджено п'ятдесят три особи, з них одинадцять було розстріляно і різні були засуджені до різних термінів а, ув'язнення. Так? В чому їх звинувачували? В тому, що вони навмисно нібито шкодять, да, процесу індустріалізації, в тому, що вони є, дивіться, тут написано, видите, смерть вредителям, тобто шкідниками їх починають називати, саботажниками, да, в тому, що вони спеціально організовували оці всі аварії на шахтах. Так? Другою, другою судовою справою, такою ж абсолютно сфальсифікованою, сфабрикованою, була справа ес ве у – Спілка визволення України. Ви також тут, будь ласка, ставте відео на паузу і записуйте цю дату і цю назву е, цієї справи, тому що це все також є в програмі ЗНО. Що це була за справа? Абсолютно вигадана організація, яка нібито мала назву «Спілка визволення України». Так? Це були вже репресії проти української інтелігенції. Так? Судили сорок п'ять осіб, вони всі були репресовані. Це були е, репресовані е, загалом діячі української, е, той самої українізації, про яку ми з вами говорили. Так, знищення можливих захисників українського селянства, тому що це, це будуть часи, коли буде започаткована колективізація, і всіх селян будуть заганяти примусово до колгоспів, а ці діячі української інтелігенції, вони проти цього виступали. І подивіться ще на цей слайд, тому що однією з видатних особистостей, який був засуджений за цією справою, це був Сергій Єфремов. Так, давайте на це уважно розглянемо, тому що це також дуже часто запитують у завданнях ЗНО. Хоча для нас це не головне. Для нас головне все ж таки просто знати ці події, так? Отже, дивіться, Сергій Єфремов, так? Він був під час Української Народної Республіки, він був в Генеральному секретаріаті, обіймав пост генерального секретаря міжнаціональних справ. І по цій справі ес ве у він був засуджений до десяти років позбавлення Волі. Він так і не ем, вийшов на волю, тому що він так і загинув наприкінці свого цього перебування в таборі. І наприкінці десятого року заслання він помирає там від тортур і від от таких виснажливих умов. Отже, ви записуєте тут тридцятий рік, справа С В У, Спілка визволення України, сфальсифікована, сфабрикована справа за абсолютно надуманими звинуваченнями і вигадана організація. Така, нібито ця організація намагалася досягти Україною незалежності і вийти зі складу Радянського Союзу. І найбільш відома особистість, яка була засуджена за цією справи, це Сергій Єфремов, так, колишній генеральний секретар міжнаціональних справ в Українській Центральній Раді. Далі подивіться, тридцять третій рік настає, і це буде період, коли ем, самогубство, дивіться, Скрипника, Миколи Скрипника і самогубство Миколи Хвильового відбувається. Микола Скрипник, ми з вами говорили про нього, коли йшлося про українізацію. Пам'ятаєте, нарком, тобто народний комісар освіти, який був провідником цієї політики українізації. В тридцять третьому році він е, заподіяв собі смерті, тому що він відчував, що він також буде репресований. Він відчував, що вже цей дамоклов меч над ним вже е, нависає. В тридцять третьому році е, також заподіяв собі смерті і Микола Хвильовий, да, поет, який е, написав у своїй е, останній записці своїм друзям, дивіться, тут є якраз таки цей текст. Е, був заарештований, е, невдовзі був заарештований його друг, його товариш, е, також письменник Яловий, і що він пише в своїй записці? Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідає перш за все я, Микола Хвильовий. Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю життя, ви не уявляєте. Сьогодні тринадцяте. Пам'ятаєте, як я був закоханий в це число, страшенно боляче. В тридцять третьому році він також покінчив життя самогубством. Це також представники українського розстрільного відродження, так? Тому що вони вже розуміли, що в будь-якому випадку вони будуть репресовані, вони будуть знищені фізично і морально. Так? І тут ми з вами переходимо до такого нового терміну, який також є, до речі, в програмі З Н О, як націонал-ухильництво. Давайте уважно на цей слайд подивимося. Що таке націонал-ухильництво? Це такий своєрідний ідеологічний штамп, негативна оцінка, що стосувалася тих членів комуністичної партії, погляди яких не збігалися з лінією московського керівництва. Так? Тобто, яких звинувачували в тому, що вони переоцінювали, перебільшували значення місцевих особливостей. Ну, зараз вам буде зрозуміло, якщо ми будемо це розглядати на прикладах. Ось дивіться, наприклад, Михайло Волобуєв, про якого ми з вами говорили, так, коли мова йш-, коли йшлося про е, українізацію. Автор економічної концепції самодостатності України. Так?
Пам'ятаєте, Михайло Волобуєв, він доводив, що Україна абсолютно спокійно може існувати і без Радянського Союзу, як незалежна самостійна держава, і її економіка може розвиватися в межах незалежної самостійної України, так, і без допомоги Радянського Союзу. Його, як назвали цю його концепцію? Волобуївщина, так? Тобто він занадто багато уваги приділяє не союзному, не радянському, а саме українському. Україна самодостатня, Україна може незалежно існувати. Тому оце також націонал-ухильництво, тобто ухил в бік національного, українського. Так? Далі давайте подивимося. Микола Хвильовий, так, про якого ми тільки що говорили, що в тридцять третьому році він покінчив життя самогубством. Це поет, який був автором дуже відомого в ті часи лозунгу, гасла «Геть від Москви». Так? Його також, дивіться, хвильовизм, да? Його також обвинувачують, тому що він м, намагається дуже багато уваги приділяє саме українському. Геть від Москви. Ми маємо розвивати свою літературу, свою поезію, українську. Олександр Шумський, Микола Скрипник – це е, народні комісари е, освіти, які були провідниками українізації. Дивіться, як їх е, так зневажливо називають, да? Шумськізм, Скрипниківщина. Да? Шумський також, до речі, був репресований, був вбитий. Да? Микола Скрипник також, ми знаємо, в тридцять третьому році покінчив життя самогубством. Всі оці всіх е, представників е, української е, культурної інтелігенції, їх обвинувачили в тому самому національному ухильництві. Тобто вони занадто багато, як вважали, да, радянські е, керманичі, що вони занадто багато уваги приділяють саме національному, українському. А потрібно було, на думку Сталіна і його е, товаришів, приділяти увагу радянському, загальному, союзному. Так? Так, тому оцей термін обов'язково також запишіть собі і запишіть представників української інтелігенції, яких в цьому обвинувачив, націонал-ухильництві. Так, і таким чином в Радянському Союзі формується тоталітарний режим, тоталітаризм. Що цей термін означає? Від латинського слова «total», що означає загальний, да, повний. Це концепція управління державою, яка характеризується тотальним, тобто повним, абсолютним контролем за всіма процесами, що відбуваються в країні. Тобто тотальний, абсолютний контроль над кожною людиною, над її не лише суспільним життям, а над її особистим життям навіть, так? Тобто кожна людина – це була просто гвинтик в радянській системі. Да? І цей тоталітаризм, давайте подивимося основні ознаки тоталітарного режиму. Дуже важливо. Дивіться.
Так, верховенство держави, що носить тотальний загальний характер, повний тотальний контроль, зосередження всієї повноти державної політичної влади в руках вождя партії, в нашому випадку це Сталін. Монополія на владу єдиної масової партії. Це жодної партії в Радянському Союзі не було, лише комуністична партія, лише партія більшовиків. Всі інші партії, представники всіх інших партій були просто фізично знищені. Да? Далі дивіться, панування в суспільстві однієї всесильної державної ідеології. Да? Це була ідеологія побудови в Радянському Союзі комунізму. Все, більш ніяких альтернатив. Лише оця державна комуністична ідеологія. Лише вона, одна точка зору, це точка зору партії і радянського керівництва була правильною. Ніякої опозиції, ніякого інакодумства. Все, все мало бути, все мало бути абсолютно під контролем держави. Повне безправ'я людини. Так? Людина абсолютно відчувала себе незахищеною, тому що будь-хто міг написати цей донос на сусіда, так? І потім людина під тиском, під тортурами, вона у всьому зізнавалася. І потім вона ставала в'язнем такого концтабору сталінського і працювала на економіку Радянського Союзу в якості раба, да, безкоштовно. Далі, сувора цензура над усіма засобами масової інформації. Спецслужби, а в нашому випадку це ен ка ве ес, Народний комісаріат внутрішніх справ, да, виступають в якості інструменту масових репресій. Каральні органи працювали дуже чітко. Придушення будь-якої опозиції інакомислення за допомогою масового терору. Терор в перекладі слова означає страх. Придушення особистості, знеособлення людини, перетворення його в, в такий однотипний гвинтик партійно-державної машини. Оце все ознаки тоталітарного режиму, який тоталітарний режим, який був сформований в Радянському Союзі, особливо за часів правління Йосипа Сталіна. Так, давайте на цей слайд також подивимося. Отже, дивіться. Фіктивні сфальсифіковані справи, і в тридцять четвертому році при ен ка ве ес створено головне управління виправно-трудових таборів російського ГУЛАГ, головне управління лагерей, да, якщо російською, і головне управління таборів. Да. Тобто це була вся така система а, таких тюрем, в'язниць, а, таборів, в яких і працювали, і перебували в'язні а, сталінського режиму. Так. В тридцять сьомому році був прийнята, була прийнята нова українська конституція. Спочатку в тридцять шостому році була Конституція Радянського Союзу, в тридцять сьомому році це була вже українська конституція, за зразком радянської була прийнята. Так? Якщо подивитися на папері, це була абсолютно демократична конституція, де було все, і свобода слова, і свобода думки, і все, що завгодно. Так? Але насправді то абсолютно всі ті статті Конституції, вони не відповідали дійсності, тобто вони не реалізовувалися на практиці ніяк абсолютно. Так? І тридцять сьомий — тридцять восьмий роки – це великий терор, у жорна якого потрапили мільйони людей. Мільйони, вдумайтеся в це.
Так, далі, великий терор, це, це так само, я тут, поставте тут на, на паузу, просто це прочитайте, тому що а, людей, ну, абсолютно, дивіться, Сталін заявив, що країна опинилася в небезпечному становищі через підступну діяльність саботажників, шпигунів, диверсантів, ворогів народу. Да? Тобто абсолютно за вигаданими, сфальсифікованими справами людей обвинувачували, ну, абсурдні абсолютно були ці звинувачення. Так? І скрізь, скрізь шукали цих ворогів народу. Ніхто нікому не міг довіряти, навіть дружина могла написати донос на свого чоловіка, діти могли написати донос на своїх батьків. Це були абсолютно страшні часи. Всі підпадали під дію цієї радянської агітації, радянської пропаганди. Так, ще таке дуже страшне є місце знакове не лише Сандормох, це в Карелії, а в Україні також є таке місто, яке називається Биківня. Це невеличке таке село під Києвом. Це таке ж місце масового поховання жертв сталінського терору. Так? Подивіться на цей слайд. Упродовж тридцять сьомого — сорок першого років вантажівки, які в народі називали полуторками, майже щоночі привозили тіла розстріляних у київських в'язницях ен ка ве де для таємного поховання у цьому лісі. Так? На думку істориків, загальна кількість похованих у Биківні може становити від двадцяти до ста тисяч осіб. Ніхто не рахував, ніхто не знає точно абсолютно всіх імен тут е, похованих людей. Це все також жертви сталінського терору. Так? Страшний символ сталінського терору Сандормох – це в Росії, і Биківня – це під Києвом в Україні. Так, і давайте подивимося ще на цей слайд наслідки політичних репресій в радянській Україні. Ну, звісно, це знищення потенційних противників тоталітарного режиму, це придушення опозиційних сил, так? Це фізичне знищення сотень тисяч українців, так? Це розкол суспільства, це занепад української національної культури внаслідок фізичного знищення. І це забезпечення системи таборів, оцього ГУТАБу, Головного управління таборів, дармовою робочою силою. Тому що тисячі людей безкоштовно, абсолютно, як раби, працювали на радянську економіку. Отже, давайте будемо підбивати підсумки. Оці терміни ви обов'язково маєте знати, вони всі є в завданнях З Н О, і ви обов'язково маєте записати і знати їхнє значення. Давайте підбивати підсумки. Тоталітаризм, да, це система загального, тотального, повного контролю над усіма сферами життя людини. Репресії, покарання. Сандормох – це урочище на півночі Росії, в Карелії, де в тридцять сьомому році були розстріляні видатні українські діячі культури, науки і так далі. Розстріляне відродження – це покоління митців також двадцятих років, українських діячів культури, які були розстріляні в тридцятих роках. Розстріляне відродження. Биківня – це символ сталінського терору, це місто поховання під Києвом жертв сталінського терору.
Шахтинська справа, обов'язково запам'ятайте, рік двадцять восьмий, це перша така політична сфабрикована справа, яка відкриває оцей, е, цю нескінченну череду судових процесів е, сталінського терору. Справа С В У також абсолютно сфабрикована, абсурдна абсолютно справа, Спілка визволення України, вигадана організація, суд над нею відбувся в тридцятому році, і е, найбільш відомою особистістю, яка була засуджена за цією справою, це був Сергій Єфремов, діяч Української Народної Республіки і один із, один із генеральних секретарів Української Народної Республіки. ГУЛАГ – це російською мовою, головне управління лагерів, да? А якщо українською, це ГУТАБ, головне управління таборів. Це система цих в'язниць, яка була буквально покрита вся територія Радянського Союзу. Ен ка ве ес або ен ка ве де, Народний комісаріат внутрішніх справ, каральний репресивний орган в Радянському Союзі. Вороги народу, це так називали всіх, хто був проти радянської влади. А навіть якщо і не був, його так називали, тому що оця репресивна машина каральна, вона працювала, вона вимагала все нових жертв. Культ особи, це мається на увазі культ особи саме Сталіна, це коли Сталіну всі поклонялися, це був головний вождь, це був головний герой, да, і абсолютно така безгріховна, як вважали, особистість, який веде Радянський Союз на шляху до комунізму. Великий терор тридцять сьомий — тридцять восьмий роки. Хоча, ще раз наголошую на тому, що терор був постійно, тридцять сьомий — тридцять восьмий – це просто роки такого масового терору. Да? І націонал-ухильництво, в якому це така також зневажлива така назва, да, відносно тих діячів українських, які пропагували все українське, да, ухил в бік всього українського. Це Волобуєв, якого називали Волобуївщина, да, потім його, цю, цю його теорію економічної самодостатності України, Скрипник, Шумський і Хвильовий, да, націонал-ухильництво. Так, на цей слайд ще подивіться, будь ласка, оці дати є в програмі З Н О. Поставте тут на паузу, запишіть обов'язково ці дати. Так. Ну і переходимо з вами до останнього. Ну, крім того, що я чекаю обов'язково фото ваших конспектів, давайте ще на цей слайд подивимося. Ну, звісно, якось ем, жарти на цю тему якось дуже, ем, дуже важко про це говорити, але тим не менш були навіть і анекдоти, хоча анекдоти, за анекдот могли в той час абсолютно спокійно людину розстріляти. Але тим не менш, подивіться, будь ласка, на цей слайд. Які особливості життя тридцятих років викрито в тогочасних анекдотах? Хоча ще раз кажу, що в ті часи анекдот це було абсолютно, це просто людина міг позбутися життя, да, за один анекдот. Чужинець запитує радянського громадянина, як поживаєте, як пасажири в автобусі. Одні сидять, інші трусяться.
Сталін загубив люльку і подзвонив ен ка ве ес, щоб знайшли через якийсь час. Люлька знайшлася, і Сталін телефонує, мовляв, не треба шукати, бо люлька є. Звідти повідомляють, що за люльку арештовано вже десятьох осіб. Відпустити, наказує Сталін. Не можна, відповідає ен ка ве ес. Чому, питає Сталін. Усі десять зізналися, що вкрали вашу люльку. І дійсно проти людей е, застосовували е, тортури, катування і зізнавалися, шантаж, люди зізнавалися в абсолютно абсурдних обвинуваченнях. Да? На стіні висить портрет Сталіна, доповідач говорить про Сталіна, е, Сталіна, хор співає е, пісні про Сталіна, артисти декламують вірші про Сталіна. Що ж таке? Відповідь – вечір, присвячений пам'яті Тараса Шевченка. Це якраз той самий анекдот, який ілюструє культ, культ особи Сталіна. І таке запитання вам, що, на вашу думку, було головною причиною масових репресій в Радянському Союзі? Так? І давайте тут згадаємо, що коли більшовики приходили до влади, що вони обіцяли? Що вони побудують е, в Радянському Союзі, в Україні, вони побудують такий рай, да? А, тобто люди всі будуть рівні, всі будуть щасливі, всі будуть жити в абсолютно райських умовах. А насправді то ес ер ес ер став тюрмою народів, як казала, да, в'язницею. Тому що всі, хто не хотів жити в цьому щасливому, в лапках, суспільстві, всі вони мали бути репресовані, вони мали бути знищені. Да? Отже, запитання, що, на вашу думку, було головною причиною масових репресій в Радянському Союзі? Все, на цьому цю тему закінчуємо. Чекаю фото ваших конспектів і відповіді на це запитання. Якщо у вас є запитання до мене, то чекаю їх в коментарях і буду дуже рада надати на них відповіді. Все, до наступного уроку.